I saw you dancing in a crowded room. You look so happy when I'm not with you. But then you saw me, caught you by surprise. A single teardrop falling from your eye. I don't know why I run away. I'll make you cry when I run away. Take me back, 'cause I wanna stay. Save your tears for another. Save your tears for another day. Save your tears for another day. Met you once under a Pisces moon. I kept my distance 'cause I know that you don't like when I'm with nobody else. I couldn't help it, I put you through hell. I don't know why I run away. Oh girl, I make you cry when I run away. Girl, take me back, 'cause I wanna stay. Save your tears for another. I realize that it's much too late, and you deserve someone better. Save your tears for another day. Save your tears for another day. I don't know why I run away. I'll make you cry when I run away. Save your tears for another day. Oh girl, I said save your tears for another day. Save your tears for another day.
Зараз авто виглядає ось так. Вже варений внутрішній підсилювач. І також попробував зробити латку ось сюди, частинку підлоги. Далі буде. Також сохне зовнішня фільонка. Ось такий результат по підлозі. Ось так воно виглядає вварене. Всі ромбики на місці. А ось такий результат маємо без бампера. Все проварено на точки. Цей кут, як бачимо, виведений добре. Тут все збігається, а тут є деякі питання. Понизу він став гарно, а от тут він не пішов. Сьогодні будемо працювати над цим кутом. І також, відповідно, над цим. І планується залатати цю підлогу. Нова латка тут, нова латка тут. І хочу показати, як виготовляються латки. Є ось така латочка, вже просварлена. Тут оброблена, де місця сварки, оброблена проварюємим ґрунтом. І ось так вона стає. Ідеально підігнана. Залишається просто обварити. Вирішив все-таки довести цей кут і тоді вже переходити на ту сторону. Тож, мали ось такий зріз, його зрізав і підготував ось таку латку. Зараз вона буде заводитись туди під серединку і проварюватись на точку. Ось так. Ну що ж, маємо ось такий кінцевий результат. Всі закінчення ідеальні. Тут також ідеально, кут виведений. Це буде піскоструїтися перед нанесенням епоксидного ґрунта. Кут весь обварений. Тут проварений на точки, тут на точки, тут на точки все. Тут сплошний шов і тут, оскільки ось тут таке незрозуміле закінчення, воно вже було проварене сплошняком. Також, як показував швидше, тут була латка. Ну, не латка, а вставка, бо не хватало. Тут на точку і там всерединці на точку проварене. А тут все мусив варити сплошняком, тому що не хватало місця, щоб на точки приварити. Всі кантики збережені. Цей кут завершено. Тепер переходимо сюди. Знов та сама процедура. Правда, кут вже був готовий. Знову ж таки починаємо з дальнього кута. Ось там ржавчина була вирізана з середини. Виготовлена ось така міні-латочка. І ось так воно там має стати.
Ось її місце. Будуть сверлитися зараз отвори на цій планці, проварюватися точково, там провариться сплошним швом і підріжеться вже ось ця кромка. Ось ця. І можна буде переходити на виготовлення самого днища. Підлога вже готова тут на панель. Зараз будемо обв'язувати цей кут. Потрібно ось цей п'ятак, який не сходився, перемістити оцей отвір, щоб був ось тут. І також вивести цю лінію. Зараз будемо цим займатися. Причому клик стоїть добре і планка стоїть добре ззаді, а отвір не сходиться. Будемо відновлювати. Але щоб добитися ось такого результату, потрібно зробити ось такі махінації. Був вирізаний кут, і ось настільки воно зміщена штамповка. Зараз будемо все доробляти. Зараз вариться тут проставочка, щоб тут на точки зварити. Виріжеться тут клин, щоб ця лінія зійшлася з цією, щоб був плавний перехід. Ну і будемо латати ось це. Ось так вийшло зловити радіус. Було вирізано клин, під'єднано. Зараз зроблю латку сюди і латку тут ось так, так як з тої сторони, щоб тут поставити на точки. І тоді вже буде виготовлятися латка сюди. Ну що ж, цей кут вже зав'язаний. Поставив різьбу і закльопки. Тут також все зав'язано.